Чарльза спонукають помиритися з Гаррі. Кейт відвідала український хаб, де допомагала збирати гуманітарну допомогу для українців. А Меган можуть призначити на посаду сенаторки Каліфорнії. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це новий Royal News. Оглянемо події, які сталися в житті членів британської королівської родини за минулий тиждень. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Традиційно розпочинаємо з новин про монаршу пару. Так стало відомо, що король призначив пожиттєво принцесу Енн та принца Едварда своїми державними радниками. А також стало відомо, що монарх найближчими тижнями відвідає Кенію. Завдяки своєму візиту монарх сподівається зміцнити зв'язки з країнами співдружності. Також в пресі пишуть, що тривають пошуки видатного історика, здатного написати біографію Елізабет другої. Втім, багато хто вважає, що таке інтимне дослідження найпотаємніших думок покійної королеви не схвалить її старший син і спадкоємець. Припускаю, що Чарльз за всіма силами відкладатиме написання біографії матері. Будь-яка серйозна книга має розглядати найскладніші аспекти стосунки короля з матір'ю. Ось чому мені цікаво, чи зможуть біографію Елізабет другої опублікувати за життя чинного монарха. Роки справжньої кризи в правлінні королеви оберталися навколо розпаду шлюбу Чарльза з Діаною. Є свідчення особистого секретаря, що королева прямо сказала Чарльзу, що не хоче нічого робити з Камілою, яку королева на той момент описувала як ту злу жінку. І що сам принц Чарльз був на межі сліз через ці слова, заявив королівський історик Роберт Лейслі. Далі інсайдери повідомляють, що Чарльзу доведеться таки поступитися принцу Гаррі і піти з ним на примирення. Однак спонукає монарха до цього нібито не тільки батьківська любов. Ворожнеча – це, по суті, сімейне питання, яке не буде вирішено за допомогою радників Чарльза третього, пояснив експерт. До примирення батька та сина може прикласти руку тільки королева Каміла. Зрештою, король має не лише особисту, а й стратегічну необхідність вирішити нарешті цю проблему, розповів виданню Daily Beast колишній співробітник королівського палацу. Інсайдер зазначив, що Чарльз третій та принц Гаррі не фотографувалися разом вже багато років, і це неприпустимо, щоб король, який є національним символом єдності, був у таких поганих стосунках зі своїм сином. Поділ між державою та сім'єю священний, тому Каміла відіграватиме вирішальну роль у цьому. Вона єдина, хто зможе порадити щось королю, і єдина, кого він слухатиме. Вона прагматик, і я впевнений, що вона розуміє, як важливо покласти край цій епопеї, підсумувало джерело. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння.
Кетрін і Вільям днями зустрілися з генеральним директором Apple Тімом Куком і втрапили в скандал, але про все по порядку. Для мене честь зустрітися з принцем і принцесою Уельськими. У нас була чудова дискусія про навколишнє середовище, психічне здоров'я та інші проблеми, які дуже багато значать для всіх нас. Написав Кук в своєму інстаграм, додавши ось ці фото, які і обурили спільноту. На знімку з Уельськими фани помітили два фірмових пакети Apple з ймовірними подарунками для принца та принцеси. Люди припускають, що з одного з пакунків визирала коробка з фірмовим годинником. Пару ж розкритикували за те, що вони нібито отримали подарунки від генерального директора Apple, оскільки згідно протоколу це робити заборонено. Вони не можуть отримувати подарунки, виконуючи свої прямі королівські обов'язки. Втім, чи прийняли Кейт та Вільям ці дарунки від Кука, також достеменно невідомо. Також минулого тижня стало відомо, що принцеса Уельська не приєднається до свого чоловіка на церемонії вручення премії Earthshot Prize дві тисячі двадцять три у Сінгапурі сьомого листопада. Про це пише People. Кейт залишиться вдома, щоб допомогти принцу Джорджу скласти іспити. Цього тижня принц та принцеса Уельська також відвідали Кардіф, щоб відзначити сімдесят п'яту річницю від прибуття покоління Віндраш до Великобританії. Нагадаю вам, що поколінням Віндраш називають людей, які переїхали з Карибського басейну до Англії після Другої світової війни, щоб допомогти відновити Британію. Під час зустрічі принц Уельський зухвало пожартував, наскільки я розумію, Вільям зробив це задля розрядки обстановки, бо всі на спільному фото виглядали ну дуже серйозними. Тож наслідний принц і жартівливо спитав, хто вщипнув мене за зад? Схоже, що це була не моя дружина. Лише подивіться на цю реакцію. Ну і головна новина цього випуску: принцеса Уельська відвідала громадський центр «Всі разом» у торговому центрі «Лексікон» у Бракнелі, щоб почути про роботу, яку виконує організація для підтримки українських біженців. Візит принцеси збігся з першою річницею хабу, який створили дві місцеві мешканки. Протягом візиту Кетрін допомагала збирати гуманітарну допомогу для українців, пакунки доставлять в нашу країну і роздадуть нужденним. Якби так і було. Кейт також приєдналася до заняття з мистецтва та рукоділля з місцевими дітьми і зустрілася з психологом хабу, який проводить щотижневі сесії для українців в Британії. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, то, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку. Реквізити на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на українському аналогу Патреону сайті Донателло. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, адже ми зможемо тоді сплачувати податки з прибутку саме в Україні. Погодьтеся, що це дуже важливо під час війни.
Також ви можете стати нашою спонсоркою на YouTube. Там є кілька рівнів підтримки, вони аналогічні Донателло, тож обирайте, який вам подобається, та долучайтеся до спільноти. І, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, тому про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на зе ес у. Черговий скандал вляпалися Сассекські, оскільки розсекретили електронні листи їхніх прес-секретарів, які піарники надсилали прес-службі Нью-Йоркської школи у дві тисячі двадцять першому році напередодні візиту Гаррі та Меган до навчального закладу. Як пише Mail Online, у рамках триденного туру Меган та Гаррі відвідали державну школу в районі Нью-Йорка, де проживають малозабезпечені люди. Меган і Гаррі зажадали, щоб під час їхнього перебування в навчальному закладі у дворик школи принесли новий килим та подушки. Це потрібно було для того, щоб атмосфера краще відповідала естетиці сассекських. Список представників преси на заході суворо контролювався, він обмежувався лише дружніми для пари виданнями, тоді як представників британських таблоїдів не пустили зовсім. При цьому учнів та викладачів початкової школи Гарлема попросили підписати спеціальні форми згоди на зйомки. В умовах цього документу було прописано, що учням та батькам заборонено обговорювати візит чи робити негативні зауваження щодо колишніх королівських осіб. Люди також були зобов'язані підписати угоду, згідно якій їм було заборонено публікувати фото та коментувати фото з візиту герцогів у соцмережах. Батьки учнів також мали дати згоду і на те, що вони дозволяють використовувати фото та відео, зроблені під час візиту сассекських в школі, у своєму серіалі від Netflix. Отак от, бачите, все було просто ну дуже серйозно. А як ви оцінюєте таку поведінку сассексів, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Меган Маркл може балотуватися в Сенат США на місце каліфорнійської сенаторки Даян Файнштайн, яка померла двадцять дев'ятого вересня у віці дев'яноста років. Про це пише Daily Mail. ЗМІ припускають, що герцогиня Сассекська може зайняти місце в Сенаті замість Файнштайн на ті тринадцять місяців, які залишилися до виборів. Вибрати нового сенатора має губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. Зі слів інсайдера, Ньюсом якось казав, що Меган дуже перспективна, однак він сумнівається в тому, чи варто її обрати наступною сенаторкою Каліфорнії. Джерело повідомило, що губернатор Ньюсом пообіцяв замінити Файнштайн саме темношкірою жінкою. Губернатору потрібно знайти темношкіру жінку, яка зможе виконувати цю роботу протягом тринадцяти місяців і яка погодиться не протистояти жодному з досвідчених політиків, які планують перегони на виборах. Не так багато жінок, які відповідають цим вимогам. Ось чому про ім'я Меган говорять, каже інсайдер. Джерело близьке до Ньюсома каже, що принц Гаррі та Меган Маркл вже познайомилися із губернатором онлайн.
Тож ваші ставки, чи запропонують Меган посаду, чи таки відмовляться від цього рішення? Також минулого тижня розгорілося модне протистояння між Кейт Міддлтон і Меган Маркл в інтернеті, а все через появу Кейт Міддлтон з зачіскою, з якої випадали прядки. Зараз все поясню. Нагадаю, кілька років тому Меган Маркл зіткнулася з хвилею критики на свою адресу, оскільки з'явилася на заході з нібито неохайною зачіскою. З пучка герцогині вибивалося кілька прядок. Тоді Меган звинуватили у порушенні протоколу, який зобов'язує герцогинь носити винятково охайні зачіски. Втім, нещодавно Кейт Міддлтон з'явилася на публіці зі схожою зачіскою. Ось в такому образі принцеса Вельська побувала в Кенті, де відвідала садовий центр. Втім, на відміну від Меган, принцеса Кейт отримала масу компліментів, а не критики за обрану зачіску. Стильна справжня леді, зачіска класна, хоч і несподівано бачити її такою. Кейт зібрала волосся, та що таке відбувається? Незвичайно, але дуже потужно, написали коментатори на адресу Кейт. Втім, інша частина юзерів інтернету пригадала, скільки бруду вилили на Меган за появу зі схожою зачіскою. Коли Меган зробила таку зачіску, вона порушила протокол. А якщо Кейт, то вона просто принцеса та майбутня королева. Їй можна все. Як швидко порушення протоколу змінилося поняттям королівський стиль. Подвійні стандарти вже навіть не смішно, зазначили інші блогери. І тут не можна не погодитися. Дійсно, вже неодноразово було помічено, що на один і той самий жест Кейт та Меган преса та люди реагують по-різному. Варто лише пригадати реакцію ЗМІ, коли обидві герцогині були вагітними, і як ці вагітності сприймалися в суспільстві. Тобто, коли Кейт могла покласти руку на живіт, то всі були дуже задоволені і вважали, що це дуже мило, а коли те саме робила Меган, то всі вважали, що вона просто хоче привернути зайву увагу до своєї вагітності і до себе. Як колишня працівниця ЗМІ, впевнено можу вам сказати, що саме таким чином і формується громадська думка про будь-яку людину. Якби преса написала, що і Меган мило прикладає руку до живота, то і люди би ставилися до неї не так прискіпливо, як це робилося. Але суть в тому, що пресі справді потрібне протистояння між родичами Б К Р, хоча б на сторінках газети, оскільки якщо буде драма, то і охочих купити цю газету буде набагато більше. І плюс Кейт майбутня королева, як ми вже знаємо, про монархів та їхніх наступників ЗМІ пишуть набагато обережніше, ніж про інших членів родини. Ну а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. І традиційно, тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.